Дівчата, приготую собі дуже смачний коктейль на обід. Це збалансоване харчування від LR. Для тих, хто бажає схуднути і мінімум калорій їсти, щоб зжигати жирі, бо в коктейлі буде дуже багато і білка, який зжигає жир, і дуже багато вітамінів, мінералів, тобто енергія, все це, ну, класне самопочуття, гарна робота шлунково-кишечного тракта. Також я додаю клітковину. Так, у мене тут уже закінчується, значить, я мірну ложечку, повну мірну ложечку на молоко. Я в обід зроблю на молоці. Так, і тут у мене ще чуть-чуть там залишилось, все витрусила. Зараз все перебовтаю у шейкері. Дуже смачна клітковина Fiber Boost, яку я тільки що зробила, німецької якості, три вида клітковини у складі. І дуже гарно покращує роботу шлунково-кишечного тракту, відслаює, виводить всі, очищає плівки, гриби, шлаки, токсини, покращує мікрофлору, вирощує корисну мікрофлору, знижує рівень цукру в крові. Діабетикам просто рекомендую Fiber Boost, німецька компанія LR. Зараз додам сюди коктейльчик. 3 ложки, повні ложки з горою столові, 31 грам треба, це приблизно 3 столових ложки повних з горою. Так, додаю, зараз все гарно перемішую шейкером. Білкові коктейлі від LR допомагають зжигати жирі. Якщо, наприклад, людина худа, то це не значить, що у неї, ну, там не може бути ожиріння печінки. Може бути. Тому зжигати жирі допомагає саме цей коктейль, бо тут багато білка. І людям, які бажають схуднути, теж цей коктейль треба приймати, бо мінімум калорій, 220 калорій на порцію, ну, плюс молочко там ще 50 калорій. Тому це буде дефіцит калорій і дуже корисна їжа. Також коктейль зміцнює м'язи, кістки, суглоби, покращує стан шкіри, бо багато і цинку у складі, і дуже для щитовидної желези корисний, бо тут і селен у складі. Ну, в общем, це тільки користь для нашого здоров'я, щоб гарно себе почувати. Дуже смачний какао, Fiber Boost смак какао, а коктейль полуничний з полуничним смаком. Я просто обожнюю. Це так смачно і корисно. Підтримує м'язи, нашу шкіру, упругість, молодость, це колаген. І додам фрукточки. Вау, як смачно! Смачного вам!